Віче, кавалерка, я приїхав до дівки, дівка вже товари, пари, що як має бути, а? Любиш Леонтія, що так йому виварюєш, ні?
Дуже люблю.
Обожнюєш?
Да?
Ще би такого хлопа. Та то всі баби щеють за мною кипітком, а я ще достав тобі. А що? Смішно? А той же вже тут, ну де лізеш до м'яски, тобі не можна, ти взагалі на дієті. Навчила котів по столах лазити. Ану, річ. Маєш там жерти корм, а та де є? То й нема, а ні. Куховарочку свою би то на тій стільниці вже би зразу би дав. Так що, кавалерочка, я то приїздив, то зразу ще їсти, варити, ще як має бути. О, то я таку реалізацію праці люблю. Кавалерка, дивіться, що їм я, що їсть вона. Бургери! Нормальне їдло є, вони ще понаїдають тих бургерів, того всього гімна. Що бульби, то я ти села бульби привезу? Ти скажи, ти ну скажи. Там, а там нема грошей. Та бо правильно, кілько то коштує? 200 гривень коштує, ні?
Да?
То я маю потім Льоня, нема грошей, дай гроші. А ти ще знаєш, як я маю на ці гроші? Що? Ти ще смій, дівко? Думаєш, так було, певно, з неба падає.
Ні, я так не думаю.
Ну, я та бо візьми салату їж, а не то, що потім ся в двері не влізеш до того фастфуду.
Я візьму. А в смысле, если я буду жирной, то ты мою любить не будешь?
В мене, курва, грижа, ти не піднімлю, двину і потім що, з паличкою ходити?
Вже не мої проблеми.
Ну, та та. Кічу, та я люблю така, що було за щось взяти, ні, така суходрочка.
Ну так не жалуйся тоді.
А я ще не жалію, але будьмо уважні, треба трошки менше того гімна купчого їсти. Двічі з кутами, забери її віці. Кавалерка, кутку на стіл лізе, го жрем між нами. Я все розумію. Завтра до доктора веземо. Веземо до доктора, бо вже нирки відказують.
О,
Кавалерка, об'ясні її, що треба їсти, готові давати то, що люди їдять. Якоїсь зупи, якоїсь то наші корму не їдемо. Відказує, коротше, на купу, блядь.
макарони, да.
Макарони дати, ну. А він що? Та як мені знати, що? Кавалерка, якийсь той серіал включили, ще дивимося серіала, якогось українського. І їмо, коротше. Кавалерка, вас теж є така, дивився серіал. Якась такі сценки, я знаєте, хтось мече, щось його. Плаче, плаче, аж ті курва захльобує. А чи в телефоні сидить, щось повідає, а навіть статус якийсь повідає, що курва плаче днями ночами. Навіть не можна дивити ні телефона, ні телевізора. То і дні плаче, що плачеш?
Просто ти безчувственний.
Я?
Да.
Та то курва кіно, що то плакати?
Що?
Сухарь.
Хто я?
Ти.
Типа що, мене каже, я худий, чи що?
Сухарь безчувственний.
А, ну, то треба мати тиво, кам'яне серце, бо з'їдять в тому світі. Бо як будеш таким.
Тебе ж, конечно, з'їдять.
Ну, як буде такий тряпкою, то що пропаде, його на голову вилізе. Кавалерка, двічі, я тут на хмарочосі живу двічі. Дев'ятий поверх, сніжок лежить. Хм, то не в селі. Але в селі є чим курва в місті. Ні? Будете переписали в село?
Давай, можеш купити мені там котедж для начала.
А, не путай село з елітним районом, альо. В селі, курва, остання гні, корови, кури, котеч. <laughs> А хлібом мармулядою не намазати?
Можна.
Ну, чи хочеш жити, як ти треба було депутата си знайти, ну не Леонтія.
А ти хто?
А я хто?
Ти багатий Буратіно.
<laughs> Ну-ну. Щось я крутила, каже, бати Буратіно, ну.
Та я ж то знаю.
Та що ти, ну, та ну все сера грошима. То кавалерка нагодують, туди-сюди. Але хотів, що я ще так не тиво, знаєте, ще так ще трохи, може, стидаю, але деколи ще на жару вздує, то хочу пернути, то можу тримати, то малася вдусить. Нічого, потихоньку буду шипту не перший пускав. Що?
Ні.
Що ні?
Я не дозволяю.
То я під ковдру ленько.
І же я теж під той ковдрою сплю.
Ну то що, трошки понюхаємо, та рано чи пізно все буду пердів.
Да, я
Я не буду тримав, мене вздуває курва живіт, потім такі о.
все, наїв.
Наївся. Дякую, вельми вдячний. То що єдине, що пердіти ще в тій хаті не можна, бо зараз буде кричила, буде фуркала.
І в туалет теж ходити не можна.
Що, а чо не?
Дома будеш ходити.
Я тихенько серу. Кавалерка, видите, то ще все, до того треба все привикати. Чуєте? Наші до мене кажуть, що я кусоки. От я кусокий? Що?
Да.
Ну, що да? Що? Ну, як?
Да, все.
Кажеш, у мене що одне око?
Одне око дивиться вправо, друге наліво.
Ну, то в мене ще диви, коли я п'яний.
Ні, і коли тверезий теж.
Та ніхуво, дивить, його нормальні очі. Лежмо, каже, чуєш, а що ти косокі? Я ж чуть не хапнула. Мене Льоні ще ніхто косоки не кликав. Що?
Нічого, будемо виправляти.
Моє косолазі, та?
Да.
Я не косолазі. У мене тільки очі косі, коли я п'яний, то одне, блядь.
Ні, ну дивись, от ти говориш, і в тебе одне от дивиться чуть-чуть туди.
<laughs> Та що ти мені кошики плетеш? Та нормально в мене в очі хідили.
Люди скажуть.
Ну, люди скажуть, люди побачать, Льоні. Двічі, кавалерка, теж то ти варгіси. Ну не кори того, бо буде біда.
Так а що, сигарети курить?
А що? А во я курю папіроси нормальні.
Ну, я не люблю папіроси курить.
Ну, а то ліпше курити, ні?
Да, що не світить.
Чого?
Що, ну?
Погано себе ведеш.
То я вночі присуну на спаню, і ти сі проснеш. Але <laughs> можу смазати, можу в комен зарядити.
Щоб я тобі не присунула вночі.
Чим? Що маєш ти во? Ти що, трансвестит? Чим? Ну. Пальцями тебе попробувала. Дочку з 9 порха би летіла, я тобі повідаю. Пальчугами я не ТО, я не такий молодіжний, що там ті робити масажі.
Так ти би спав.
Кавалерка, двічі який то сі Леонтій романтик намічає. Суші, шампанське, всі діла, зая. Та треба було взяти 4 канапки, 2 по 50 і в ліжко. Нащо тут зараз будемо їли ту сиру рибу, глисти будемо мали. Тобі то треба? Десь є і такі, і такі. Та Льоня плати, то можна брати, чого ні? О, кавалерочка, бачите? Зараз будемо їли ту сиру рибу трошки. Так що кавалерочка вже шампусик розлив. Зараз тако 2 по 50 і мала не хоче споїти. І хоче, та?
Чуть-чуть.
Чуть-чуть?
Угу.
Каже, буде нині.
На полшишечки.
Буде нині. Мене не те, на півшишки можу хіба я, ну не ти, я ще такими ділами вашими молодіжними не займаю. Ви там любите пальці в дупу пхати, пішло, <laughs> поїхало по молодіжному, я без того того. У мене ще по старпіорськи. Ліг і газа, нету. Так що, Лерочка, вам теж смачного хто їсть. А ми то романтик, коротше, у нас такий вечірній. З'їли вже ми ті суші, випили то шампанське, що пив, що їв, курва, як газету читав. Я би тобі за косарь би в селі, знаєш, яку би поляну накрив?
Так що ж ти не накрив ні разу?
А ти що, в село приїжджаєш?
Ну, приїжджала ж.
Ну, ти се боїш, а в селі ми би на штуку зараз би з'їли на три сторони шашлика, яку фляжку горілки. Ми б пили, їли, то випив ні в одному глазу. Шановна, в село переїжджаєш, хати того місці сидіти. Не вигідно доїздити, знаєш, скільки на бензину трачу?
А мені на роботу як їздити?
Маршрутка ходить.
Ні.
З-під самої хати сіла і поїхала.
Не буду.
Та, не будеш, ні, певно, думаєш, я до міста перебрухи, ніколи в життю такого не буде.
Ні. Переберешся, куди ти тінешся?
Ха-ха, запий водою, мала, не в селі господарка, я кури не лишу.
Я сказала. Я сказала, це нема вибора.
Та ж ти... Ой, ну.
Все.
Диви, якого івола бабула маєш, ні? Кучерявий, що як має бути, красавчик. Що? Ну що, скажи, ну скажи щось.
Ну, як бомж.
Який бомж?
Ну так.
Бомжі на геликах не їздять.
Заросший.
Нормально, ти що? Я ні голови не брию, ні яєць не брию, ні нічого. В хлопа має бути багато...
Начнеш.
В хлопа має бути багато волосся.
З сьогоднішнього дня начнеш.
Та що ти диви, якщо файно, ти що? В голову не дує тепленько. А полюбила такого кучерявого, тепер відказуєш?
Ну, я не бачила, що ти такий кучерявий зразу. Бо ти в шляпі своїй був.
Які шляпі ти сі кашки називаєш? Ну що знаєш, що то таке? Не, яке волосся має. Файно береш за патла. О! Файно є. Віча наше має того ноги повбивані. Що це там таке є?
Браслет.
Кібес.
Цвіточний.
Ще побуває. Колись на наколки мав ті, хто сидів, або ті, хто в армії служив. Ще маєш десь? Ще кавалерка має, але то я не буду показувати.
Так.
Пупче пробити, ну що, здуріла? Що? Що за молодь, курва, пупчі? Ти скоро точно будуть, та то вже пробивають, я видів в інтернеті. Що?
А коли це ти вспів таке подивитися?
Та ти думаєш, Льоня різних мав, що мали і пробиті, не пробиті, любе голубе, то ти просто вирвала мене. Ти собі не думай, вон ті, курва, бабнік ще той був колись, ти мене захамотала.
Я тобі куплю труси вірності на замку.
На замку, мене як встає, то люба колодка тріскає. Що ти мені то будеш говорила, шановна?
Замок і ключі будуть тільки в мене.
Та я. Ти мені щось підлила, що ти мене хомутала такого? Бо я би.
Приворот зробила.
Ну. То ви там ті в чаї діля понакидаєте якісь, потім хлопи бігають, борщі не видно.
В борщ налила.
Ну, я то знаю, вже були такі випадки, мене потім бабки відмолювали. Треба буде ще раз, в мене кінти знають, якщо я їду мозгами за баби, значить мене треба вести до бабки. Я їх попереджав, щоб я не пропав її хату і що не переписав на другу бабу.
Було б ще переписувати.
Опа, ча, опа.
У мене і свого наслідства хватало.
Ага, ну. Леонті поставив суші, купив.
Дуже довольна.
Дуже?
Так.
Файно є, ну ще світлолупний платах. Що файно ще прийняло. Ти сі не смій 500 гривень, блядь, наполовину чекай. Ти...
Я тобі на карточку скину.
Я ще сам не їв, ти теж їла. Ну а що? У мене що завжди наполовину. Чекай, я ще не нароблю на всіх. У мене ще вдома є сім'я.
Друга?
А ти що думала, що ти що?
А третя де?
Третій ще не знайшов.
А я?
Ти є друга. А, ну, може.
Ти кажеш, друга дома.
Перша вдома, ти друга. Що вже все вставило чи що?
Ой, бля.
Вставило? Вхопило, десь і зразу випила бокал і вже все, ну, вже ходить сі замутиличено. Та то молоде, воно що то випило, вже п'яне. Файно є, якраз півбату не треба купляти за то. Зараз Льоня буде трохи пихтів, ні?
Хто там ще буде пихтіть? То я хіба буду пихтіть біля тебе.
Ну, та ти пихтиш, бо ти не стягуєш мене. Скажи, що тобі не подобається. Подобається чи не подобається? Ну, ну.
Конечно, все подобається.
А ще би ся не сподобало, я би ся розвернув і пішов. Льоня старий, старий, але ще трошки коропеха має в собі, ні?
Конечно.
Якби зле грав, то ти би біля мене не було, ти вже б давно мене вигнала з хати. Так що Льоня ще є порох в порохівниці. Він ще молоде, то вона піді мною навіть не стягує. Так що дівки втратили серйозного перця. Вже пізно, все. Замок закритий, як то ще каже.
Завідуйте.
Во-во.